Які є теплові насоси? Покажемо та розкажемо про основні з них на прикладі наших реальних об'єктів. Поїхали! Перший і найпопулярніший тип – повітря-вода. Він бере тепло з повітря зовні і передає його у вашу систему опалення. Тепловий насос може опалювати будинок взимку та охолоджувати влітку. Плюси: низька вартість встановлення та гнучкість у розміщенні. Мінуси: нижча ефективність при морозах та більша залежність від погодних умов. Також присутній незначний шум. Другий тип – ґрунт-вода. Серйозніший гравець. Це система, яка використовує тепло землі. Плюси: стабільна ефективність цілий рік, незалежність від погодних умов, безшумність і довготривалий термін служби. Мінуси: висока початкова вартість, потребує прибудинкової території для буріння свердловин. Є ще один тип – повітря-повітря. Це по суті той самий звичайний кондиціонер, головним призначенням якого є опалення та охолодження приміщення. А який тип теплового насоса ви б обрали собі? Пишіть в коментарях, та ми розкажемо про нього детальніше.